Слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Сьогодні вже Богу дякувати маємо четвер. Кухня у Філюка чиста. О, сиплю супчик. О, супчик як золото, той, що вчора варив. Казали, нащо суп чи горох? О, а горох? О, горох нормальний. Газова плитка вже чиста. Чиста. У мене на сніданок чай з чорнобривців для підшлункової. Чай з чорнобривців. Діти зараз то з'їдять. Та й так якось, о. Маю печені яблука, грушки. Всім благословення. Хай люблячий і милосердний Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить. Дякуємо Богу, Збройним силам, що маємо новий день. Я ще заспаний трохи, трохи з просоння. О, тут босий, простоволосий. Кажу, кажу, що в мене погана зачіска. То я стригся, знаєте, стригся. О, і мене так постригли, то. Ну нічого, на другий раз буде лучше. Щастя, добра, много літа. До зустрічі. Гарного всім четверга. Чекай, посипав. Забув, який день на мене. Ну, вчора того всього, бачите, яке було грязне, покажи, як частенько вже. Все по-господарськи, вже чисто, вже чисто, красиво все. Газова плитка помита. Грушки з'їм. М. Печене мені можна їсти. Горох газую теж. Все, з Богом.